Захистити довкілля – таку мету поставили перед собою укропівці Сумщини. Вони стурбовані інформацією від мешканців обласного центру щодо великої кількості використаних батарейок, що періодично з'являються на смітниках. Представники Українського об'єднання патріотів «УКРОП» з'ясовують, чи не пов'язані такі знахідки сумчан із акціями по збору батарейок.
Використані батарейки – це не просто сміття, це небезпечні відходи, що належать до першого класу небезпеки. Лише одна батарейка здатна забруднити 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Якщо цих батарейок багато, то наслідки для довкілля можуть бути дуже серйозними. Не допустити їх на Сумщині прагнуть представники укропу. Вони стурбовані інформацією, що надходить від мешканців обласного центру.
До мене, як до депутата Сумської обласної ради, звернулися мешканці міста Суми, які проживають по вулиці Соборній. Також з засобів масової інформації я дізнався про те, що проходять акції у місті Суми по збору відпрацьованих батарейок. Чому це питання зацікавило? Оскільки в тому році після таких акцій батарейки таки знаходили в мусорних баках безпосередньо на вулиці Соборній. Я почав цим питанням займатися, з'ясовувати, куди ці батарейки безпосередньо подіваються після того, як вони були зібрані.
Дійсно, навчити сумчан культурі поводження з такими предметами вже не один рік намагаються за допомогою громадських ініціатив, а також акцій, що проводять в агенції промоції міста Сум.
Проводимо акцію, збираємо батарейки в рамках Днів сталої енергії в місті Суми. Як в минулому році, саме департамент енергозбереження буде далі їх відправляти на переробку.
Начебто все добре, сумчани поступово звикають до того, що батарейки не можна кидати у сміттєві баки чи урни. Як зараз модно висловлюватись, суспільство стає ближчим до Європи. Але, як виявляється, подальша доля зібраних батарейок відома лише тим, хто їх збирає. У мерії, наприклад, звикли довіряти організаторам таких акцій.
Я розумію так, що діють відповідні приймальні пункти, в яких якщо ці батарейки громадська ініціатива зібрали, то безумовно вони передають її до тої інстанції, де вони повинні використовуватись. Я не думаю, що якщо вони зібрали, то надалі вони викидають їх або, вибачте, здають на полігон. Ні, звичайно, вони передають відповідним організаціям, які це здійснюють.
Довіра довірою, але чи мають право організації, що збирають батарейки, дозволи на такий вид діяльності? В обласній екологічній інспекції наявність таких документів підтвердити не можуть.
Інспекція це питання ще поки що вивчає, але якщо проаналізувати інформацію, яка розміщена на сайті Мінприроди, там є перелік ліцензіатів у сфері поводження з небезпечними відходами, то таких організацій там немає.
В екоінспекції також наголошують, питання подальшої долі батарейок, що збирають в рамках акцій та ініціатив, їх непокоїть, готуються до перевірок.
Питання це ретельно опрацьовується інспекцією для того, щоб ініціювати проведення перевірок пунктів, які здійснюють збирання небезпечних відходів, організовані не тільки в місті Суми, а й в інших містах Сумської області.
Шукають правди і в обласному укропі. Там зазначають, мають твердий намір отримати усю необхідну інформацію і домогтися приведення діяльності щодо поводження із використаними батарейками у відповідність до закону.
Я підготував два депутатських звернення до міського голови міста Сум Лисенка і безпосередньо до комунальної установи про те, щоб вони надали мені інформацію, а саме договори, з ким заключені, укладені договори на передачу цих батарейок і акти виконаних робіт, щоб безпосередньо ці батарейки були отримані цими підприємствами на утилізацію, знешкодження, переробку і так далі. Дуже важливо відслідкувати, яким самим чином ці батарейки передаються, щоб все відповідало вимогам чинного законодавства, закону України про відходи.
Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, Руслан Павлов, АТВ.